Маємо в наявності ось такий Renault Master 2020 року випуску. З автосалону виїхав у 2021 році. 2,3 дизель, бітурбо, 180 кінських сил. Встановлений новий мотор, обслужений, масла, фільтра, все замінено. В класному стані. Лонг-база. Дуже класний автомобіль для комерції, тяговитий мотор. Задні парктроніки маємо. Дві роздвижних двері. Ось така буда у нас. Зацініть стан. Якщо ви шукаєте автомобіль для комерції, то Renault Master – це класний варіант. Ви ним будете дуже задоволені. Висока посадка, пневмосидіння, мультикермо, склопідіймачі, регулювання дзеркал. Ось такий от салончик. Маємо тут кондиціонер, центральний замок, кнопку Еко, старт-стоп систему, механіка шестиступка, обмежувач швидкості, круїз-контроль, салонне дзеркало навіть тут з автозатемненням. Такі от сидіння. Є ще дверка роздвіжна до буди, щоб можна було пройти. На приборці у нас пробіг 496 тисяч майже. Але, повторюсь, тут встановлений новий мотор, обслужений, поміняні масла та фільтра. Автомобіль привезений з-за кордону, з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до будь-яких перевірок. Ви будете першим власником в Україні.